Доброго здоров'я, друзі, підписники. Який у нас день вже даже. Сьогодні четвер, 29 число. Вчора я ще рано розгружався в Коломиї. І ще вчора вечором я загрузився в Стаса. Не знімав я зйомку, не робив зйомку. Через те, що в мене вже флешка була повна. Ну, що там показувати було? Хлопці заїхали, загрузили жатку. Сьогодні у нас четвер. Зараз скажу, скільки годин. 2 години дня. Я трошки тут пообмітав, ночував я вдома. Підвезли мене сюди на заправку. Качаю повітря, взяв каву. Зайшов на заправку. Цього комбайна, хто пам'ятає, у Львовської області я його забирав із своїм сином Сашком. Отой, може, хто не пам'ятає, колеса такі були, як на маніту. Колеса поміняли. І цей комбайн їде знову у Львівську область, але далі, в Яворів. Тут ми його брали з краю Львівської області, десь там будемо проїжджати. А зараз він їде далі в Яворів, Яворів. Трошки, мабуть, не доїжджає Яворова. Комбайн йде на обмін. Назад я теж буду комбайна вести, але менше, мабуть, якщо я не помиляюсь, 942-го. Зараз Стас почав займатися таким обміном. Вже ви знаєте ці обміни, вже я класа Корсара возив на Джон Діра, вже я возив сам по 500-го. На Джон Діра міняли, там доплати йдуть, хтось комусь щось должен. Ну а сьогодні, ну не сьогодні, хлопці приїхали до Стаса, я так розумію, вони були, я тоді саме був. Як вони приїхали по запчастини до нього, я так розумію, вони вподобали цього комбайна. Він прийшов в Стаса ТО, цей комбайн, і їде він. Не хоче він ніякої області, йому, видно, сподобалась Львівська. <laughs> І знову він їде на Львівську область. Так що такі справи. І так, друзі, об'їзна дорога міста Рівне. Трошки я не познімав спочатку. Перебив нашу зйомку телефонний дзвінок. Ну, нічого, продовжимо далі. Ну, отож я везу, як я говорив, везу комбайна на обмін. З Львівської області забрати він пройшов ТО і знову в Львівську область, тільки трошки далі вже. Зараз заїдемо на заправку. Отут у нас на Рівненській об'їзній ремонтують рації. Тут і я купляв рацію, і вставили мені рацію. Хлопці, драбина, все, щоб на фуру залізти.
Ремонт рації. Можна поремонтувати, можна. Я і здавав рацію з доплатою, купляв другу. В цій машині в мене я купляв їх нову рацію. Електричка. Електрички їдуть помалу, ці, особливо ці ліфи. Вони, мабуть, <laughs> економлять батарею. Це вже як їде ліф, то вже все. То вже за ліфом треба їхати. Ну от добре, що він хоч завертає вже. То така машина в магазини назад, я так думаю. Може в кого така є, напишіть. Нема куди далеко їхати. А ще як не нова батарея. І так, друзі, Львівська область. У цих місцях ми забирали, я їду, де я згадав. Тут ми брали цього комбайна. Дуб'є. Село Дуб'є. То я його проїхав справа, зараз там, мабуть, десь зліва буде ще одне, десь отут. Тут ми його в цих місцях брали. Я знаю, скільки то вже пройшло. То був ще квітень місяць. Місяць назад, може трошки більше. Такі два молоді хлопці його виганяли на трал цього комбайна. Я був своїм сином Сашком. От тут ми його брали. А зараз їде він трошки далі. Так, Львів 50 кілометрів ще. Ще нам до розгрузки, до загрузки десь 130 кілометрів. Камера так не передає, я бачу. Ну спереді хмара серйозна, стоїть аж темно. На камеру трошки ясній буде, а дощ іде конкретний. Ось така. Такий дощ, така погода тут. Вже де-небудь по полях стоїть вода. Ну, де зораний є весною. По зимі, звісно ж, не видно, так по полях вже є вода.
І так, друзі, місто Львів. Ну, ще не Львів об'їзна. Вже зустрів отаких 100 штук. Все забирають. Там є таке місце, називається Городок. Туди їх звозять за кордону. А далі вони їдуть в Україну. Колись тут був перехресток. Зараз стало кольцо. Кажуть поляки рондо. А зараз рондо. Зараз в багатьох місцях стало рондо, де був перехресток. Може, так і краще, я думаю. Під'їхав, чуть почекав і проїхав, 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 отак. Якщо йде колона, то треба стояти і стояти. По кольцу, я думаю, трошки, мабуть, краще виходить. Десь треба стати зараз, через те, що я не встигну вже доїхати. І вже в мене не хватить часу. Треба 145 минут простояти, щоб доїхати до місця. Ну і недалеко тут і осталось до того місця їхати. Кілометрів з 80. Якась година, трошки може більше. Ну і так, друзі, об'їзна дорога Львова. Отакий тут великий епіцентр. Величезний. Машин багато. Щось купляють. Щось купляють. Не знаю хто що. О, вспіваємо, вспіваємо. Ще вспіваємо. Машин сьогодні навіть нема, добре їхати. Обично в цих часах, всі часи, зараз 8 годин. Ну, пробки трошки було, тягнучки завжди. Якось зараз сьогодні нічого, добре. Вже видно, люди, трошки пізній час уже. О, яка плитка. Яка величезна плитка. Я не знаю, що тут. А, то повиложене таке. Ух ти.
Щось будують. Щось десь будують. Добре, що будують. Якийсь іде прогрес може, хоч тут. Так, друзі. Майже 9 годин. Село Черчик. Черчик. То на сьогодні буде, я думаю, вже остання зйомка. Десь власник їде. Казав, що буду їхати на зустріч. Може, вже їде. Вже далі будемо знімати завтра. Добрий ранок. Добрий ранок, дорогі друзі, підписники. Підписники. Кажуть, хлопці ці зі Львова. Ми о 7 годині будемо, думаю, полежу до половини сьомої. І буду вставати, розв'язувати це все діло. 15 на сьому приїхав апарат оцей. І вже як чіпляють шланга, качать колеса, хлопці не порвуть мені розтяжки. Ну беріть щось, розкажіть підписникам, як ви тут, що ви тут, скільки у вас сої. Як ви рішились на таку, кажуть русську сделку.
А, та в нас свої небагато, ми не є такі фермери.
<laughs>
Ми такі собі маленькі.
Ага.
Ми ж не маємо так поля багато, як там гектарами. Ну є по 5 гектарів, може є.
Так, акумулятор.
Ми сіємо різні культури сіємо. Пшеницю, овес, ячмінь, яру пшеницю.
Угу. І скільки для цього комбайника є гектарів?
Треба рахувати, ми гроші рахуємо, гектари не рахуємо.
<laughs> Ну добре, рахуйте гроші. Отут я ночував, вчора я ввечері вже сюди приїхав. Ну, ще завидно я приїхав, 9 годин було. Тут жатка з похилою камерою разом. Придеться мотовило взад давати, ці штуки знімати.
Отакі є тут справи. Ну вже тут таке, як вроді, може буде погода. Все швидко, як у кіно. Не газуй, не газуй, не газуй, не газуй. Пусти все, пускай, пускай. Пускай, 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 пускай. Не дави на тормоза, пусти, хай йде. А, йди. Чуть управо руля, не давить на тормоза, бо зараз впоперек стане. Хай йде і все. Давай, давай.
Давай сідай!
Добре, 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 добре. О, один є. Так, друзі, 8 годин ранку. І я отак. В такому, не знаю, як сказати слово. На такому етапі. Все погружене, хлопці поїхали. Зараз буду це діло все закріпляти. Всім з'їхали вперед. Там жатка мала. Маніпулятор поїхав на роботу. Хлопці комбайна вже погнали. Ну, я не знаю, скільки я година. Я думаю, що може я за годину тут. За годину, може, я тут і вправлюся, це все діло закріпити. Отак тут. Отака тут у мене зараз Скажем так, обстановка. Це все діло зараз треба позакріпляти, щоб вона. Бо тут отак їде ця жатка якось так. І так, 5 на 9 і починаємо. Так, друзі, 9 годин. Година. Година йшло це закріплення тут. Закріпив, ну, не геть навхрест, але тут хватає косини, щоб це держало. Тут ще цю жатку я взяв отак. Отак цепом дав. Щоб вона не поїхала і не поскочила, бо там вона колодка не є підставлена, то вона ж тут з наклонною камерою йде. А тут ремнем дав. Шию отут ото на ремню, щоб її давило трошки сюди. Драбину прив'язав, все закріпив, товаротранспортну написав. Все, повітря накачане. 9 годин ранку. І до розгрузки 415 кілометрів. І будемо виїжджати. Так, поставимо спідометр на нулі. Ну, з Богом. Цей комбайн легший, менший, без кабіни. Даже корови. Ну, хотів сказати, пасуться, лежать. Вже вони, видно, поснідали. Сюди вчора ледь вписався я. Ну, вже, може, тут буде погода. Пустимо собі козірка. Та й поїхали. Автопарк ЮА. Це він тільки не один тут.
Ці машини майже всі через сюди проходять. Ну не через цей автопарк, через Львів. Зараз воно їдуть все. Вон скільки їде. Воно один, два. Вже їх проїхало 32. Це вони всі їдуть в города. На загрузку. Автовози привозять із-за кордону, розгружаються. Там площадки такі стоять на десятки гектарів. І грузяться ці автовози, що вже везуть по Україні. Вчора я знімав цього епіцентра. Сьогодні, звісно, погода красивіша, для електромобілів стоїть. Ну, їхня площадка окрема. А це всякі крани. О, скільки їх там є, які хочеш. Так, на Івано-Франківськ. Як до Йосипа їду, то теж туди вправо. Там кругом тут по прямій. Тут велика дуже ця розв'язка така. Чоп, права руська. Права руська і туди правим краном. Вже 10:30, я ще кави не пив. Зараз десь там на виїзді. Там є такий магазин, я часто там ставав. Щось закупити, поїсти. Я думаю, що я сьогодні там стану випити кави. У мене ще з дому є сирнички. Жінка мені наготувала. Я їх дуже люблю і зараз, як кажуть львів'яни, філіжаночку кави і посмакувати. Так, друзі, місто Броди. До Рівного 105 кілометрів. Вже зараз ще трошки вже закінчиться Львівська область. Ох, які машини спортивні стоять, десь люди їдуть.
Вчора хотів тут познімати, не познімав, то йшов дощ. А то ще щось мені помішало. А сьогодні тут файна погода.
Крупець, радар у вас, і біля Гранівки там крутилась машина.
О, вже ми знаємо, що там є радар. Тут гарне місце багато, заправка вела. Я тут на заправці ще й не був. Крупець, що, мабуть, перед нами буде ще крупець. Так. Якийсь даже ремонт іде, щось хлопці роблять. Ну, яке зеркало. Гарне. Я ще тут не був. Джерело. Джерело Шевченкове чи Шевченкове джерело. І так, друзі, оці є дві красуні, які тут працюють в Шевченковому джерелі. Одну звуть Анжела, вона з Донецької області.
Йоланта.
З якої області?
Рівенської.
З Рівненської.
Так.
Мене будуть сьогодні частувати таким, тільки на вигляд красивим обідом, а я думаю, що він і смачний. Я вам, дівчата, дуже дякую. І для нас смачного, дякую. Отакий обід мені сьогодні подали. Салат, картопля по-селянськи, дві котлети, хліб і узварчик. Так, друзі, Шевченкове джерело. Пообідав. Дівчата дуже смачно готують, порція велика. Що хочу сказати. Скажу ще ціну за те, що я купив. Картопля по-селянськи, дві котлети, салат, узвар, два кусочки хліба. 380 гривень. Буду кругом, де буду обідати, буду ціни називати. Ну, вже, в принципі, 5 хвилин залишилось. Ух, па-па-па-па. 5 хвилин залишилось, ще мені постоячи. Ще десь тут Шевченкове те джерело є. Що я побачу, де воно, я бачу, якийсь хлопець у баклагах ніс воду. Я тут їжджу, то я тут часто, але заїхав я сюди вперше. Таке місце гарне, я бачу, тут лавочки були.
Тут в 1846 році, подорожуючи по Україні, зупинявся Тарас Григорович Шевченко. За народними переказами розмовляв з селянами про важку кріпацьку долю та читав свої твори. Цвіте калина. Цвіте калина. Колись мошка була, як було тепло. А в цьому році холодно, мошки нема. Скажуть, скільки цвіте калина, стільки мошка. А ось і Шевченкове джерело. О. Ось так біжить тут вода. Ото. Ну і хлопці, я бачу, набирають воду. В мене нема що набрати, я брати не буду воду. Лавочка така крепенька посидіть. Так, ще осталось, залишилось. Ще 5 хвилин якраз. Дай. От стояв я 45 хвилин, пообідав. Нормальний ход. Не дуже спіша. Будемо продовжувати їхати далі. Не стало дороги. І прибує, мабуть, вода, чи що? Повне. Повна річечка води. Така була чиста машина, а зараз все. Вже на під'їзді. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і буде розгрузка. І поїдемо далі. На загрузку. Не так, друзі, так як я й казав. Розгрузка. Не показував загрузки Стаса, то покажу вже хоч розгрузку. Перетерло мене одного ремня. Все, одне є. Вліво руля, вліво, вліво.
Ну все, одного львів'янина завезли, другого привезли. Доставка закінчена. Дякуємо за перегляд. Помахай хоч рукою. Підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока. Всім пока.